Гайда на каруселі. двадцятого квітня відкрили новий дитячий майданчик на вулиці Соцмістечко, дванадцять. Спільними зусиллями міської влади і депутата Олега Жука побудували майданчик. А працівники комунального підприємства «ЖРЕУ» допомогли установити гойдалки, каруселі і гірку.
Эта площадка была построена в течение одного дня, но она была построена красиво, добротно, с очень долгой гарантией, с сертификатами. Она полностью современная, полностью безопасная.
Мешканці мікрорайону Соцмістечко неодноразово бідкалися, що дітям ніде гратися, і їх почули.
Взагалі-то ми живемо далі, і там у нас немає взагалі площадки. А тут а, гарно. Нам горка подобається. Нам горка подобається.
Дуже добре, все нове – це добре.
Да, подобається. Як же не подобається, якщо дітям всім нравиться.
А вашій малечі які найбільше подобаються горки?
В основному горка, любитель горки, і все. І пісок.
В місті за останні кілька років з'явилося понад тридцять ігрових майданчиків. Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що ціна питання майже п'ятдесят тисяч гривень.
Мені дуже приємно, що... Ну і звичайно, що сьогодні саме завдяки Олегу Павловичу Жуку, депутату вашого містечка, мікрорайону, який за власні кошти, а кошти це досить немалі, суму можна озвучувати? Можна. сорок вісім тисяч гривень коштує цей дитячий майданчик. Тому я хотів би подякувати від вашого імені, від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради Олега Павловича за те, що він знайшов можливості і такий дитячий майданчик появився тут. Я хотів би закликати вас, шановні батьки і дітки, для того, щоб ви берегли цей дитячий майданчик, шанували його, тому що я навіть зараз, тут мені прикро, здає автомобіль, е, і ви знаєте, прямо впритик, там от в кінці вже цього заборчика вже погнули його.
Малеча веселилася на новому майданчику. Розважали дітей Мальвіна і кицька М'яколапка.
Я називаю їстівне слово, ми голосно-голосно кричимо «я» і піднімаємо вверх ручку, зрозуміли? А якщо не їстівне, мовчимо і топочемо ногами. Спробуємо. Хто любить апельсин? Я! Хто любить мандарин? Я! Хто любить пампушку? Я! Хто любить подушку? А хто був неуважний? Давайте ще раз.
Депутат цього округу каже, що є ще над чим працювати.
Да, у нас еще много проблем и в плане развития. У нас нам надо сделать э, большую спортивную площадку для развития молодежи, для игр в волейбол, баскетбол, футбол. Нам надо модернизировать уже существующие площадки детские, которые были построены в семидесятых годах. То есть проблем много, надо их будет как-то решать, конечно.
Валентина Чоботюк, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».